І всім привіт, дорогі друзі! Вибачте, що типа довго відео так не було. У мене там просто проблемки такі були чуть-чуть. Так що я зробив свою гру, вона називається Skibidi Game. Ну, я там пару обновлень випустив, це Nuke Update. Давайте зайдемо в мою гру. Давайте попробуємо. Що ми можемо там робити? Skibidi Game. Skibidi Game. Оце моя гра. Дивіться, кому СССР там. Ага. Тут є ядерна бомба, яку ми зараз зірвемо. По приколу. А! Я себе взірвав нечайно. Я тут сейф зони добавив. І оце мій брат добавив. А, Чікідагі, ти Шрек за мною біжить. Так. Давайте заход беремо оце. І отак робимо заходом. Получається, беремо машину. Поки Чікен Наггетс отвлечен, ми збиваємо Догдея. Я сказав, збиваємо. Хто взірвав ядерну бомбу без мене? Ладно, це, напевно, маленька ядерна бомба, да? Це ж маленька ядерна бомба. Вроде. Ні. А, да, це маленька ядерна бомба. О, чорт. Дайте мені вийти. А це як вони мене знайшли? Ща. Е, ідем, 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 ідем. Отут? Отут є гонки, але вони поки що не роблять по якійсь причині. По причині я не знаю якійсь, але вони щось не роблять. Туди зайти щось не можна. Но коли я граю в Roblox Studio, то тоді туди зайти можна, якби. Активуємо Nuclear Strike. І тепер біжим за своє життя. Якщо ми не хочемо померти, то тоді ми маємо біжати до кінця. І не здаватися. Ми маємо не здаватися.
І я говорю, сю- сюди щось пролетіти не можна. Мені треба це потім буде пофіксити. Ну, сюди можна пролетіти. Здрасте, зелений, містер. Ой, ядерна бомба все розфігачила. Да. М, Ну, що можу сказати? Нам трындец. Це ще мега ядерна бомба. Літаємо. Уі. Джетпак. Ми літаємо через джетпак. А не через те, що я создатель гри і можу робити, що захочу. Ну, через це теж чуть-чуть. Ми прям над ядерним бум-бумом літаємо. Тут ще гліч з мініганом, так що мініган не использувати. Тільки якщо ви морф можете його использувати. І якщо тільки не всі морфи. Якщо ти за людину, тебе от сюди на оцей остров щось телепортує. Я не знаю чого. Треба мені буде це потім колись пофіксити. Да. А, ну, можна взірвати карту в цій грі. Нафіг. І можна удалити монстрів. І скоро, може, якщо я захочу, якщо мені буде не лінь, я добавлю сюжет. Якщо мені чесно буде не лінь. Якщо мені не лінь буде. Е, Ця ядерна бомба така не шутка. І падає. Дивіться. Ну, а це ілюзія, що ви бачите, що там половину всієї карти нема. Ну, це не ілюзія. Ну, коли буде виглядати, ніби вся карта під карту впала от туди, то тоді це ілюзія, бо все не так. Нам брехають просто. Ядерка пропала. Так. Дивіться, що лишилося від е, всього. Е, ну, чорт. А! Не чуть-чуть через не зхавав. Це тюрма мало бути. Тільки мало було. Тепер її нема. Так. Е. Там є ще друга ядерна бомба вот там. І вона, по-моєму, слабіше, звісно. Но теж вона може півкарти взірвати. Це сейф-зона, вона досі робить, але вона виглядає розрушена. Чікен Наггет здох, короче, прапор Ізраїлі досі літає там. Щось. Щось, я не знаю, що, щось. Да. Ну да. Це, конечно, фейл.
Я! Я! Чуть не здох. Я під картою це все, що впало. Морфи навіть деякі впали. Опа, пролітає. Тут це гонки мало бути, тільки мало, бо я їх зірвав. Да. Уя! Півгонок нема. Чорт. Оце ілюзія, це неправда отут, що знизу. Це... Тут невидима стіна якась. Я не знаю, я всі вроді невидимі стіну удалив. Тут ще має десь секретний пап. Що це було? Там є гоночні спортивні штуки. І тут є ще тайкун, робочий тайкун. Хочу сказати. Ща. Ну він робочий, коротше. Чуть-чуть багнутий, но має робити. Ми пробуємо, він робить. З моїми друзями і моїм братом. Моїм другом і моїм братом ми, ми пробували, так що все робило. І давай ще вдобавок цю ядерку зірвемо. Оу. Ну давай. А. Джетпак. Ой, ну. Я хочу сказати, цьому світу кінець. Що можу сказати ще? Алло, ядерка. Ядерка. А. Чорт, я ненавижу. О, давай. Взрывайся. Та взрывайся. Та чорт. Тепер ми не можемо розвлікатися. Ну, думаю, на цьому ми закінчимо. Так що дивіться, як робить баг. А! Ну дай го! Що за?
Так, ладно. Що це тільки що було? Що сталося? Що? Півкарти роздроблено в частини. Що мене вбило? Ще я покажу, як гліч мініган. Тут, короче, частина карти впала, но, в принципі, всім пока. Уі.